Шеф-дизайнер B M W Neue Klasse сказав: "Не зіпсуйте все". На порозі нової ери B M W Neue Klasse і тягар відповідальності дизайну. В автомобільному світі рідко зустрічаються моменти, які можна назвати поворотними. Але коли така компанія, як B M W, відкрито визнає, що знаходиться на межі нової, критичної ери, це заслуговує на увагу. Нещодавні заяви Адріана ван Хойдонка, шеф-дизайнера B M W, про майбутній запуск Neue Klasse, порівняно з кризою тисяча дев'ятсот шістдесятих, це не просто маркетинговий хід. Це чесний погляд на величезний тягар відповідальності, який лежить на плечах команди дизайнерів. Я пам'ятаю, як в дитинстві батько приводив мене на автовиставку, і я заворожено розглядав B M W. Вони здавалися втіленням елегантності, могутності та передових технологій. Ця репутація була викована роками кропіткої роботи і сміливих дизайнерських рішень. І тепер, коли B M W стоїть перед необхідністю переосмислити свій дизайн для електричної ери, ставки як ніколи високі. Порівняння з ситуацією тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли оригінальний Neue Klasse буквально витягнув B M W з фінансової ями, є досить показовим. У ті часи компанія пропонувала лише два абсолютно різних типи автомобілів – мікрокар Isetta і розкішний седан з п'ять вісім. Це був не найперспективніший портфель, і B M W був на межі поглинання Mercedes-Benz. Оригінальний Neue Klasse став ковтком свіжого повітря, запропонувавши сучасний, доступний і стильний автомобіль, який миттєво завоював серця покупців. Сьогоднішній контекст, звичайно, інший. Електрифікація – це не просто тренд, це фундаментальна зміна автомобільної індустрії. І B M W, як лідер ринку, зобов'язана бути в авангарді цього процесу. Але просто створити електромобіль недостатньо. Необхідно переосмислити саму концепцію автомобіля, його дизайн, функціональність і емоційний зв'язок з покупцем. Дизайн як інструмент виживання. Я вважаю, що ключовим моментом у словах Адріана ван Хойдонка є акцент на дизайні як інструменті виживання. У тисяча дев'ятсот шістдесятих це було питання збереження компанії, сьогодні питання збереження ідентичності бренду в умовах жорсткої конкуренції. Сучасний автомобільний ринок неймовірно сегментований. У кожному сегменті є свої лідери, свої ніші і свої вимоги. Іноді ти стикаєшся з конкурентом, який виробляє тільки один автомобіль, зате він ідеально потрапляє в твій сегмент. Щоб вижити в такому середовищі, необхідно не просто створювати красиві автомобілі, а створювати автомобілі, які точно відповідають потребам конкретної аудиторії. Ризики уніфікації дизайну. Не можна не відзначити і потенційну небезпеку уніфікації дизайну, про яку говорить Адріан ван Хойдонк.
Легко піддатися спокусі створити єдину мову дизайну для всієї модельної лінійки, щоб спростити виробництво та підвищити впізнаваність бренду. Але такий підхід може призвести до втрати індивідуальності та зниження привабливості автомобілів для різних сегментів ринку. Я впевнений, що B M W має прагнути до балансу між єдиним стилем та індивідуальним підходом до дизайну кожного автомобіля. Необхідно зберегти спільні риси, які будуть асоціюватися з брендом B M W, але при цьому дозволити кожному автомобілю висловлювати свою унікальність і відповідати потребам своєї цільової аудиторії. Досвід та інновації – ключ до успіху. Зрештою, успіх Neue Klasse буде залежати від здатності B M W поєднувати досвід та інновації. Компанія повинна спиратися на свої багаторічні традиції і знання, але при цьому не боятися експериментувати і пропонувати нові рішення. Я вважаю, що B M W повинна використовувати можливості електричної платформи, щоб створити автомобілі, які будуть не просто екологічними, але і більш функціональними, технологічними і приємними у використанні. Необхідно переосмислити інтер'єр автомобіля, використовувати нові матеріали і технології, щоб створити атмосферу комфорту, безпеки і задоволення від водіння. Особистий досвід, вплив дизайну на сприйняття бренду. Я часто розмірковую про те, як дизайн автомобіля впливає на сприйняття бренду. Я пам'ятаю, як у дитинстві, коли я вперше побачив B M W, я відчув, що це автомобіль, про який варто мріяти. Цей автомобіль був символом успіху, елегантності та передових технологій. І я впевнений, що саме дизайн автомобіля зіграв ключову роль у формуванні цього сприйняття. Саме тому я вважаю, що завдання Адріана ван Хойдонка і його команди не просто створити красиві автомобілі, а створити автомобілі, які будуть викликати ті ж емоції і асоціації, що й оригінальний Neue Klasse. Автомобілі, які будуть надихати на мрії і дарувати задоволення від водіння. Висновок, погляд у майбутнє. Запуск Neue Klasse – це не просто новий автомобіль, це нова ера для B M W. Це шанс переосмислити бренд і створити автомобілі, які будуть відповідати вимогам майбутнього. І я впевнений, що Адріан ван Хойдонк та його команда готові до цього завдання. Я вірю, що B M W зможе зберегти свою ідентичність і лідерство в автомобільному світі, запропонувавши інноваційні та емоційно привабливі автомобілі, які будуть надихати на мрії і дарувати задоволення від водіння. І я з нетерпінням чекаю, як розвиватиметься Neue Klasse і як це вплине на майбутнє автомобільної промисловості. Ключова думка: успіх Neue Klasse буде залежати від здатності B M W поєднувати досвід та інновації, зберігаючи при цьому свою унікальну ідентичність і пропонуючи емоційно привабливі автомобілі.